Всім привіт! З вами Shadow Play і Kingdom Rush Frontiers. Не будемо чекати, зразу запускаємо рівень. На цьому рівні у нас буде бос, а також є одне досягнення. Так, давайте поставимо сюди бомбарду. І сюди.
Fully loaded. Blood and sand.
Поставимо сюди підкріплення.
Till shade is gone.
Також дуже вибачаю за те, що довго не було роликів. Були деякі справи. Та не забувайте про канал Aleksirio. Посилання на його канал буде в описі під відео. Він уже, до речі, майже добрався до боса. Я теж передивляюся його канал, дуже цікавий контент. Всім рекомендую. Посилання, знову ж кажу, що посилання на його канал буде в описі під цим відео. Так, поки в нас все добре, думаю, тут е, вкачаємо дві бурові платформи.
For honor and glory. For the king.
Сюди поставимо по підкріпу, по казармі. Метеорчики бахкаємо.
Freedom!
І було б добре, якщо б ми поставили десь некроманта. Але, але то трохи пізніше. Так, Алріка вбили. Оп. Ага, ось і летючі вороги.
Stay frosty.
Так. Зараз прокачали. Прокачаємо лучників, вкачаємо форт арбалетів. Вони нам тут набагато більше пригодяться. Так, треба прокачати. Все. Тепер можна буде качати арбалети. Спочатку будемо качати до третього рівня, а потім вже вибирати між четвертими.
Казарми поки прокачувати не будемо. Так. Зараз вкачаємо мага, думаю.
I have no fear.
Дикарі, воїни.
Freedom! I put a spell on you.
Поки не будемо використовувати метеори. А ось скоро можна буде. Ось тут, думаю.
Might and magic. Freedom!
Матріархи тарантули. Ой, як я не люблю вас, а.
Like a charm.
Да, добре, що у нас є бомбарди. Тому великих проблем. Опа. А ось, до речі, і досягнення. Якщо нажати клавішу посередині зліва і потім справа, відкриється проход і, можна сказати, Індіана Джонс затопчить тих паразитів. І ми отримаємо досягнення. Але я вже його отримував, тому в мене не висвітилось табло. Ну, але нічого страшного.
I put a spell on you.
Да, павуків дуже багато.
For honor and glory!
Бахнемо метеора.
Freedom! For the king!
Покачаємо казарму. Метеори ми вже потратили, так що
Have at thee!
нічого хорошого не буде. Того ми зараз доб'ємо матріарха. А цих затримали. Так що теж зараз доб'ємо їх. Шамани, всяка нечисть. Точніше, просто вороги неприємні.
I have no fear.
Багато дикарів іде. Надо вкачати форт арбалетів. О, якраз зараз метеори кинемо. І гроші якраз з'явились. О, чорнокнижники ще й виходять. Да, чорнокнижники, опа. І охотники. От вони нам дуже сильно будуть заважати. Угу.
Blood and sand.
Відправимо Алріка поки сюди. Щоб ми поки трошки їх підбивали. І все таке.
Stay frosty.
I have no fear. Blood and sand till shade is gone. Stay frosty.
Так. Некроманта чи архімага? Думаю, архімаг, мабуть, краще. Тут можна некроманта. Але давайте спочатку, мабуть, бойову меху. Батл меху, бойову меху. Зараз кинемо метеори. Можна було, звичайно, почекати та ще знахарів вбити, але нічого страшного.
Battle Mecha online. Battle Mecha online.
Так, батлмехі треба зараз буде вкачати ракети. Так. Вкачуємо один раз ракети. Ну, проти батлмех у них навіть шанса немає. Так. Ще чорнокнижник виходить. Ще раз ракети вкачуємо. Відправляємо Алріка, нехай може там впорається з, з чорнокнижником. Так. О, батлмеха добиває.
Is gone. Stay frosty.
Так, тут ще одну батлмеху. Да, горила там лупе. Да. І отак от. І знахарів якраз заділи. Ідеально якраз. Спочатку думав, що може треба некроманта чи бурову установку. А потім згадав, що у нас є батлмеха. Так. Головне, щоб чорнокнижник не бив Алріка.
Target acquired.
Отак нехай. Тепер нехай можна. О, бачу, он уже там пуляються.
Stay frosty.
Ай-яй-яй.
Sand.
Так, ракети вкачали. Тепер треба, мабуть, вкачати
The shade is gone.
архімага, мабуть. Зараз качаємо. Горила, горила, дикарі, охотники. Не самий найкращий набір. Але батлмехи повинні впоратися, в принципі, з цим всім. Ага, он і горили йдуть. Ідуть, ідуть, ідуть. Зараз вони ще до нас підійдуть і... Отак от. Ага, не почекав я ще одну горилу.
Але як вже є. Алріка бережемо, він як ходяча казарма у нас. Спавне просто воїнів. Да, вони швидко відлітають, але вони як м'ясо. А багато м'яса не буває. Тепер ми його трохи відведемо.
Blood and sand.
Так.
Shade is gone.
Ну, ці пацани не дуже приємні. Зараз, може, вони трохи накопляться. Комбо. Так. Ем, тут некромантам можна було б, але ще час у нас буде.
I have no fear. Blood and sand. Stay frosty. Blood and sand.
Да, Алріка трохи підбили. О, ракети. На підході.
Shade is gone. I have no fear. Blood and sand.
двісті п'ятдесят.
Blood and sand. Shade is gone.
Обережно. Алріка трохи туди-сюди водимо.
Shade is gone. I have no fear.
Так, матріархи і тарантули. Тепер можна, в принципі, качати оцю цей скіл другий у нього. У архімага. Почекаємо, поки матріархи повиходять. І в критичний момент може і бахнемо метеори. Ну або просто, щоб толпу прибити. Навіть не пригодилося нам нічого. Так. Продовжуємо битися. На цьому рівні повинен бути бос. Так що будемо готуватися. Бахнемо метеори, в принципі.
О, батлмеха щось зря ракети запульнула. Ворогів іде прям ого-го. Ого-го. Були б у нас зараз метеори, може б ми їх бахнули, але он, ми і так, в принципі, впорались. Так. Даже не буду поки метеори використовувати. Зараз друга он партія підійде. Так, так. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Тихо.
Shade is gone. I have no fear.
Да, списки вже такі величенькі.
Blood and sand.
Ворогів прям ого-го. Так, гроші поки будемо економити. Ну, сюди. Ох, трошки не добили там одного навіть. А так, так. Добивай, Алрік. Ми його, звичайно, не докачаємо а зараз, але потім докачаємо колись. Ага, і летючі зараз будуть летіти, ох. А ворогів все більше і більше. А зато кошти копляться і копляться. Зараз цих доб'ємо і можемо запускати хвилю. Добили, метеорчики взяли.
Fully loaded. Battle Mecha online. Target acquired. Target acquired. Battle Mecha online.
Поставимо сюди під батлмех, туди нельзя, на жаль, запустити, так що будемо тут. Уф, а горил скільки? Нічого, нічого. Цю я можу сюди поставити, то не можу, але нехай аж тут буде, в принципі. Так, Алріка відправляємо туди.
На всякий пожарний качаємо тут смерч. Так, чому і всадника на скелеті? Чи скелет на всаднику? Не знаю. Всадник на смерті, скелет на всаднику. Капець, Алріка не будемо поки туди відправляти. Ну, можна, напевно, отак зробити. От тепер можна відправляти. О, рано, рано я. Було б оце гарно вкачати. Е-е-е, ні, Алрік, давай не відступай, іди он краще тих некромантів повбивай. Чи цих чорнокнижників. Да, тамплієри, в принципі, гарно будуть жити. Опа! Король шаманів обіз'яв Кінг-Конга. Кінг-Конг. Г не хватає в кінці. Забули про Г. Ні, ну що, буває, буває. Давай, давай. Ти коли будеш іти? Ай, поки Алрік добіжить, уже все пройде. Ну да. Сука. А, ми його можемо бити навіть коли він на шесту цьому. Та легкотня якась. Що це за бос такий, що от літає так швидко? Не, він, звісно, сюди пригнув, але він зараз назад пригне. Так, тихо. Ну я ж казав, він зараз назад пригне, ми його опа і добили. Кінг-Конга. Короля джунглів. Все. Тепер всіх добили. Ще раз вибачаю за те, що довго не було відосиків. Так. Е... Отак от.
Да, в принципі, отак. Аврік у нас дев'ятого. На цьому все. Не забувайте про канал Aleksirio. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Дякую за перегляд та за все. Всім до побачення та всім пока-пока.